Що від сьогодні наші університети будуть перетворюватись в навчальні заклади казарменого типу для того, щоб нарешті покращення прийшло і в українську вищу освіту. Ви радієте цьому?
Так!
Отже, зараз ми будемо співати наш новий гімн. Я співаю один раз, ви співаєте разом другий раз під барабанні удари. Викладач, знай своє місце!
Викладач, знай своє місце!
І студент, знай своє місце!
І студент, знай своє місце!
Дайте нам уже диплом!
Дайте нам уже диплом!
Бо вже вчитись дуже влом!
Бо вже вчитись дуже влом!
Викладач, знай своє місце!
Викладач, знай своє місце!
І студент, знай своє місце!
І студент, знай своє місце!
Дайте нам уже диплом!
Дайте нам уже диплом!
Бо учитись дуже влом!
Бо учитись дуже влом!